Внаслідок ворожої ракетної атаки по Чугуєву загинула жінка, ще троє людей постраждали. сімнадцятого січня близько пів на одинадцяту вечора Збройні сили Російської Федерації завдали ракетний удар по місту Чугуїв. Пошкоджено будівлі школи, загинула шістдесятиоднорічна жінка, яка працювала оператором котельні у навчальному закладі. Отримали травми жінка сорока п'яти років та шістдесятитрьохрічний чоловік. Ще одна вісімдесятидворічна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Медики надали допомогу всім постраждалим. Ворог атакував місто двома ракетами типу С триста з території Білгородської області. Прокурори взаємодії зі слідчими поліції вживають всіх заходів для документування воєнних злочинів, вчинених представниками Збройних сил держави-агресора. Також окупанти завдали удару по місту Куп'янськ. Внаслідок обстрілу загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Зазнали поранень п'ятдесятисемирічний та шістдесятиоднорічний чоловіки. Окупанти влучили у багатоквартирний житловий будинок. Служби продовжують огляд місць обстрілів. Також рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки на Сумщині. Пізно ввечері сімнадцятого січня Російська Федерація атакувала Суми шахедами. Внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А відбулося руйнування технічного приміщення. Також загорілись дві вантажівки. Рятувальники оперативно ліквідували осередки горіння та запобігли подальшому поширенню вогню. У Херсонській області за минулу добу противник здійснив сто шістнадцять обстрілів, випустивши п'ятсот тридцять один снаряд з мінометів, артилерії, Ер Ес Зе Ве, танків, авіації та Б П Л А, у тому числі «Шахед». По місту Херсон ворог випустив п'ятдесят сім снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію заводів, парку та складські приміщення у Херсоні. Шахедами атакували адмінбудівлю та фермерське господарство у Бериславському районі. Через російську агресію дві людини загинуло, ще семеро дістали поранення. Під час нічної дронової атаки у Дніпровському районі Херсона постраждала п'ятдесятирічна жінка. Її доставили до медичного закладу. Загалом цієї ночі захисники неба збили двадцять два ударні Б П Л А, ще кілька дронів не досягли своїх цілей. Всього росіяни запустили тридцять три шахеди. Також Збройні сили Російської Федерації вдарили двома зенітними керованими ракетами С триста з Білгородської області по Харківщині. Основні напрямки удару – південь та північ. П П О працювало у межах Сумської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Хмельницької областей.